Зачекай, зачекай, не поспішайте швидко гортати. Хочу розповісти одну історію про маленьку дівчинку, яка готувала для свого батька подарунок. Вона обмотувала коробочку різними кольоровими стрічками і використовувала їх дуже-дуже багато. І тут заходить батько і з подивом питає, чому ти так багато використовуєш стрічки? Ти знаєш, яка вона дорога. Дівчинка засмутилась і сказала, я хочу тобі на день народження зробити найкращий подарунок. Батько зніяковів. І ось настав тата в тата день народження. Воно просто прекрасне. Дівчинка подарувала свою коробочку з кольоровими стрічками. І татові стало ніяково, оскільки він зробив таке зауваження. І він відкривав з радості цей подарунок, розмотував ці кольорові стрічкою одна за одною, розмотував, розмотував. І коли він відкрив цю коробочку, йому стало сумно, тому що він не побачив там подарунка. І засмучено сказав, для чого було скільки витрачати стрічки, якщо й так немає подарунка, коробка зовсім порожня. А дівчинка натомість відповіла, тату, коробка не порожня, там є сто моїх поцілунків, які я тобі дарую. Інколи подарунки наших рідних для нас матеріально можуть бути нецінними або дешевими, але вони насправді дуже цінні, вони зроблені з любов'ю тільки для нас. Цінуємо своїх рідних, любімо своїх рідних, бо вони нас найдорожчі. Хай Господь благословить цей день з Богом. На все добре. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк.